Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Поговоримо про погоду, яка нас очікує 8 квітня. Почну з більш такої приємної метеорологічної інформації. Справа в тому, що завтра скрізь в Україні очікується потепління, і воно буде досить відчутне, адже температура повітря підвищиться в день до 10-18 градусів тепла, а на заході подекуди до плюс 20 можливо. Також до потепління приєднається і переважна суха погода у більшості областей України. Лише атмосферний фронт вдень у північних областях та на північному сході може викликати дощі, але вони будуть невеликі, а подекуди це, можливо, навіть обмежиться просто збільшенням хмарності. Вітер буде західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Отже, як бачите, погода, в принципі, очікується комфортна, в межах норми, що, до речі, буває не так часто. Що я хочу побажати метеозалежним людям, це постежити за своїм здоров'ям, особливо мешканцям, як я вже сказала, північної частини України, де очікується коливання атмосферного тиску в зв'язку з діяльністю атмосферного фронту. І ще одне таке застереження: ті, хто аж так уже пізно навесні поїхали або поїдуть в Карпати, повинні бути дуже обережними, бо внаслідок дуже теплої погоди посилюється небезпека сходу снігових лавин. У Києві також буде тепло до 15-17 градусів тепла в день. Навіть маленькі морози вже підуть геть, і вночі також буде, хоча й свіжо, але не холодно, плюс 6, плюс 8 градусів. Суттєві опади у столиці малоймовірні, але вдень можливий невеликий дощ і збільшення хмарності. Хорошого, спокійного і, можливо, хоча і не сонячного скрізь, але все ж таки теплого вівторка.